В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас сьогоднішнім недільним днем з тим, що ми зібралися на Божественну літургію, разом помолитися, прославити Бога. Сьогодні я не хотів би говорити таку класичну проповідь, а просто хотів би поспілкуватися, як кажуть в народі, по душах, від серця до серця, поділитися певними міркуваннями, порозмовляти. І ось про що хочу сказати. Служіння священника, окрім головної місії, це служіння божественної літургії, загалом богослужінь, має ще особливий такий акцент на тому, що священнику доводиться дуже багато спілкуватися. І зазвичай служитель церкви працює з гріхами. Гріхи, біди, проблеми, горе. Оце та сфера, де щоденно приходиться священнику бути. І спілкуючись з людиною, з людьми загалом, бачиш, що приходить хтось і ділиться своїми переживаннями, проблемами, чи то сімейними, чи то суспільними, чи проблемами на роботі. І дуже часто людина приходить така розбита, яка відчуває ось цей гні-, такий гніт зовнішній, чи внутрішні переживання, внутрішні проблеми. І буває так, що думаєш, ну ніби все добре, ніби робота, ніби праця, сім'я, ну а щось не так. Або по-іншому. В чомусь іншому, в якихось аспектах життя в людини все гаразд, все гаразд, але все одно, ну щось гнітить людину, мучить. Чому так? А виявляється, що дуже багато у нашому житті залежить від наших пріоритетів. Що для нас на першому місці, а що на другому, що на третьому. Ось така ієрархія цінностей дуже часто впливає на наше життя. І або нам створює проблеми, біди, або навпаки дає можливість відчути щастя і блаженство. Тому що для людини на першому місці?
Для християнина ієрархія цінностей висвітлена в сьогоднішньому євангельському читанні. Христос у Євангелії від Матфея дуже гарно сказав, які пріоритети в житті повинні бути. Що найперше, Господь каже, ми повинні шукати Царства Небесного і правди Його, а все інше додасться нам. Тому можна вибудувати на основі цього євангельського читання і загалом всього божественного откровення таку ієрархію наших цінностей. На першому місці в людини повинен бути Бог. Бог і духовне життя. Ось це є найвища наша цінність. Друге місце після Бога в людини повинна займати сім'я. Сім'я, діти, родина, дружина, для дружини чоловік. Ось це є друге місце після Бога. На третьому місці це є суспільні якісь інтереси, робота, там, праця, піклування про інших людей, все, що пов'язано з суспільством. І на четвертому, на останньому місці для людини повинні бути власні інтереси. Моє особисте, що мене цікавить. Отаких чотири пункти. Перше – Бог, друге – сім'я, третє – суспільні інтереси, робота і на останньому місці мої власні бажання. Як це діє? Коли в людини ієрархія така, то тоді в неї все гармонійно в сім'ї і взагалі в душі. Коли ієрархія порушена, починаються проблеми. От, наприклад, коли людина настільки віддається роботі, от зранку до ночі працює, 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 намагається заробити е, кілька гривень на прожиття, але ця робота займає вже весь час життя, настільки, що немає часу з дітьми побути, немає часу поспілкуватися з чоловіком чи дружиною, запитати, як в них справи. Коли немає часу, людина каже, що в храм піти Божий, то в такому випадку ось це, що має бути на третьому місці, робота, вона заважає тому, що на другому місці, тому, що на третьому, і тоді починаються в людині проблеми в житті.
Коли ми таке бачимо, то це означає, що нам треба трошки зменшити темп своєї праці. Так, ми повинні працювати, повинні щось заробляти, утримувати сім'ю. Але якщо це вже впливає на наші відносини, то тоді треба темп зменшити, брати, можливо, менше навантаження, або по-іншому ставитись до роботи чи до якихось суспільних інтересів. Тому що за ієрархією робота на третьому місці. Буває таке, що людина на перше місце ставить себе, свої бажання, свої задоволення. От піду подивлюся сьогодні футбол, умовно так ніби. А в той час сі, е, дружина попросила, наприклад, допомоги. І якщо людина вибирає футбол, свої цінності, то вона знову ж таки робить неправильно. Тому що власні інтереси на четвертому, на останньому місці, а сім'я вище того, і тому треба віддатися все-таки сім'ї. А буває й інше. Буває так, що хлопець і дівчина одружилися, не дуже, можливо, такі воцерковлені, хтось більше, хтось менше. І, припустимо, дружина каже, давай підемо до церкви. Чоловік каже, ні, не підемо. І ми бачимо, що тоді знову ж таки будуть проблеми в сім'ї, тому що сім'я на другому місці, а на першому місці Бог. І все-таки треба більше духовне, за духовне відповідати, і цінність більша – це Бог, навіть аніж сім'я. І тому, дорогі брати і сестри, велика кількість наших проблем через неправильну ієрархію. Що на першому місці, що на другому, що на третьому і на четвертому. І ось цей вибір перед нами завжди повинен бути перед очима. Перше – Бог, духовне життя. Якщо все буде добре, ми будемо молитися, будемо старатися жити духовно, благочестиво в любові, то тоді друге – сім'я, ця любов переноситься на сім'ю. Тоді і в сім'ї виникає гармонія між чоловіком та дружиною, тоді і дітьми, тоді сім'я перетворюється на домашню церкву. Коли в сім'ї все добре, виникає бажання працювати, жити заради цієї сім'ї. І тоді третє – робота, суспільні інтереси. Також більш натхненно людина працює, трудиться, щоб сім'ю забезпечити. Коли все добре на роботі, тоді людина знаходить час і для своїх якихось там бажань, думок, для того, що вона хоче. І тоді все гармонійно.
Блаженний Августин сказав дуже гарні слова, що якщо в людини Бог на першому місці, тоді все інше буде на своєму місці. Тоді все буде добре. А євангельське читання сьогодні це підтверджує. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам. І для того, щоб на завершення наших роздумів підтвердити прикладом цю істину, нещодавно прочитав історію дуже гарну з життя, здається, афонських монахів, де жив один монах, який вирішив біля своєї келії побудувати капличку, таку церковцю. А це звична практика для афонських ченців, які, які живуть не в монастирі. Бо є монахи, які в монастирі, а є такі самітники. І ось ці самітники біля своєї келії завжди таку капличку будують. І один монах вирішив побудувати, вже зайнявся цим. І треба було побудувати іконостас, вирізати, зробити. Він почав цікавитися, скільки коштує така робота. Один майстер сказав п'ятнадцять монет. Другий сказав тринадцять монет. Ну, вже орієнтовно ціна з'ясована. тринадцять, дванадцять, якщо домовитись чотирнадцять. Але цей монах вирішив трошки похитрувати і згадав, що є один е, монах, який займається ось цими роботами, рукоділлям, який добрий майстер. Пішов, знав, знаючи, що це дуже добра людина, е, навіть не домовлявся за ціну, а каже, я хочу побудувати капличку, допоможи мені вирізати іконостас. Той каже, добре, я зі своїм послушником все зроблю, як має бути. І цей монах-майстер з послушником пішов, виготовили гарний іконостас і за свою роботу отримували, отримали три монети. Цей монах-майстер з радістю взяв цих три монети, подякував і пішов. Ну, можна уявити, як себе відчував послушник, який допомагав. Він через деякий час каже, що ви робите? Ви знаєте, яка ціна цієї роботи? Ви взяли тільки три монети. Ну, мені там одну дасте, два лишиться. Ну, але як так? А він каже, що треба інколи відкладати гроші і у е, Царство Боже.
в ті цінності, які є найважливіші. Ну, послушник послухав слова старця, але з обуреним серцем пішов, заробивши дуже мало за свою роботу. Пройшли роки. Цей монах-майстер помер, упокоївся. І послушнику такий сон. Бачить послушник прекрасне місто, багато будинків, і серед цих будинків один величезний особняк, такий гарний, красивий. І виходить цей монах-майстер спочилий. І послушник каже: а скажіть, а чий це такий гарний дім? А він каже: це мій. Я його купив, пам'ятаєш, за ті гроші, що ми зеконом... що ми, е, отримали від іконостасу, якого вирізали. Тоді послушник прокинувся і зрозумів, що все-таки найважливіше – це працювати для Царства Божого і для правди вічного життя. Все інше тлінне, а одне життя небесне, божественне, воно вічне, справжнє, і воно для нас повинне бути на першому місці, де Бог і всі святі. Амінь. Слава Ісусу Христу!